Зараз пронормую персик. І от виявила курчавість. А буду робити п'яту обробку сьогодні. Ці три листочки <coughs> прибираю. От, зараз пронормую і зроблю обробку. Так, це в топку. Листя на пол не кидаємо. А як нормую? Приблизно один персик в одну, другий в другу сторону. Там, де шкода, не чіпаю. <laughs> Ну, тому що так, получається, дуже багато їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут треба один прибрати. Сім, вісім. Вісім залишила і вісім прибрала. Так. Ну і далі так пішли ми. Один зламав в одну сторону, інший в другу. Один в одну, інший в другу. Щоб вони дивилися в різні сторони. Ці персики. Тут залишу так. От, щоб вони поміщалися один біля одного. Так. Ну, тут ще є, воно і само пронормується, я бачу, є пустоцвіти якісь маленькі, хиленькі. Ой, так. Верхушка не залишаю, якщо є вибір. Ближче донизу залишаю. Угу. Це дуже маленька гілочка. Ось тут взагалі чотири квіточки, ну, одну я залишу на таку маленьку гілочку. Так, тут теж, тут теж. І вниз, вниз, не вверх, а вниз, щоб персик не обвалився, більш е, тримався. Тут внутрь крони не треба, вниз залишаю, вниз залишаю, вверх і внутрь прибираю. Ось тут також дві. Ой, де вона? Не видно. Одну прибираю, одну вниз залишаю. Так, ну багато прибрала, штук тридцять. Ось, а тут я навіть не знаю, з чого почати. Це треба брати отак кожну і прибирати. Ось так, три залишила. Три залишила, п'ять прибрала. Дивимося далі.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поки так, три прибрала. Тут одну залишаю, решту прибираю. Тут одну залишаю, решту прибираю. Тут залишу дві, навіть три. Три залишила, решту прибрала. Ой, так. Одну вниз, одну вверх, одну вниз, одну вверх, вниз, вверх. Тут прибрала. Тут вроді все добре. Нормую персики. Ну, от, наприклад, бачите, яка гілочка маленька, так, ну, сантиметрів двадцять. І от на ній десь там а, раз, два, зараз буду обламувати і считати, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять персиків. Ну, ви колись бачили, щоб на такій гілці у вас було дванадцять персиків? Ні. Тому її треба нормувати, щоб вона росла краще. От, і тоді, може, один персик на ній залишиться, але це буде дійсно смачний, гарний персик. От. Ніколи не нормувала раніше, але розумію, що потрібно цим займатися, тому що, ну, персиків немає, якщо цього не робити. А люди, які торгують, вони ж це показують нам, але ми не робимо. От, дуже багато, ну, більше п'ятдесят відсотків персиків треба обламати, це на першому етапі. Ну, так, в шахматному порядку ламаємо, щоб вони не дивилися в крону, щоб вони більше знизу були, ніж на тоненькі гілочки зверху. Ну і щоб вони були десь сантиметрів десять друг від друга. От. Якось так. Поруч, якщо два, залишаємо один, який вниз дивиться або вбік. От. Ну, якось так. Скільки дістану, обламую. Угу. От, дуже врожайний, по два персики в одній пазусі. Ну, це ж неможливо, що таке буде.
Так, все. Тут більш-менш обламала, наступного разу ще пройдусь, якщо стануть вже побільше. Бо їх тут дуже багато. Я зараз так швиденько просто, щоб воно стартануло. Плоди наливались. Ну от, наприклад, ви колись бачили, щоб на такому персикі були стільки персиків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да? Ні, ні, звісно, ні. Тобто ми залишаємо цей вниз. От, це більш схоже на правду, що він тут буде. Поки залишу навіть два. Отак. Самі крупненькі. Ось. Також ось два, ми залишимо один. Ну, вроді все. Так, на цьому маленькому також це все зробили. Тут взагалі, по большому, на цьому персику маленькому, вторий рік він в мене, ну, можна залишити, ну, три персика, можливо, не більше. От. Поки залишу трошки більше, з десяток, а потім подивлюся. Ой, а це здоровенний, боже, я ж не зможу стільки обірвати. Що робити? А надо. А надо, бо персиків хочеться. Тобто скрізь, де є ось так по два, скрізь, де є по два, хто там кричить? Так, де, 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 от, треба залишити один. Ну, найбільший. Ось теж гілка. Залишаю один. А моніліоз все ж таки і курчавість страдає. Персик, тому зараз оброблю ще раз. П'ята обробка це в мене вже буде. Ого. Абрикоси посипались біля, ну, після бурі в нас була, але не дуже, не критично. І посипались в основному ті, що були не обрізані абрикоси. Тобто гілля качалося друг об друга, воно вбивало оці плоди. От тут також, напевно ж, треба нормувати, правильно?
Абрикоска. Ну, звісно, але навіть не знаю. Вона і сама добре пронормувалася. Ну, от на гілочки два залишимо, а тут, ну, я, напевно, приберу два. Тут оцей подвійний, ну, дітям залишу, ладно. Хоча тут теж є такий, приберу цей. Тут приберу. Угу. Ну, прибрала трошечки, <laughs> бо шкода все одно. Так. Абрикосів небагато насипалось. Багато залишилось на дереві. Ой, вже такі великі, нічого собі. Вже такі огромні абрикоси. Боже, я таке враження, що сто років не бачила тих абрикосів. Хоча в дитинстві як ми їх тільки не їли. І бебриками чвякали. Ай, так, все. Оприскала всі персики, ну, всі кусти, дерева. Йду така мимо, і то чую, щось падає, сипеться по агроткані, воно чуть дуже. От, і що ви думаєте? Зробила я отаку бакову суміш. Топсін М, Праванта Вернал, от, Праванта Майт, тобто кліщі, жучки, фунгіцид і фунгіцид Ридоміл Голд. От, і ось такі от мошки прямо на, на очах падають, якісь чорненькі мушки. Вон, вон жучок, ось мушка, ось, ось. І от вони прям ось, <laughs> прям посипались з дерева, просто посипалися. Ось. Ось такі чорні якісь мошки, ось. Ну просто як дощ з них з дерева пішов. Моментально вони почали осипатися. От я не знаю. І от цей жучок тільки що повзав, помер. Да. Ну, мурашки повзають, бджоли літають. А ось такі жучки посипалися. Ну, вже воно все відцвіло, то я так розумію, що бджолам воно не нашкодило. От. Ну, а що робити? П'ята обробка. Найбільше обробок за весь час, що я коли-небудь робила. Але я хочу не купувати на ринку дорогезні персики. Це а, не полуниця, а дика оця земляніка.
От. Сосна пішла. Не буду її нормувати, це карликова. От. Так, хочу. Ага, цимус. Вчора про нього дивилася відео. Усі хвалять, дуже смачний солодкий виноградик. Хоч і мілкуватий, ну, ну тут не чуть, як воно падає. А там прям жуки посипались. А от бджілки літають, їм все одно. Он полуничку опилюють. А ну, послідкуємо за цією бджілкою. Ну, ті препарати, що я беру, зазвичай це препарати, які не шкодять бджолам. От. Наш кисюнчик. Да, ну бджілка літає собі, літає, нічого з нею не відбувається. А ті прям посипались відразу. Мошки. Е, крім полуниці, вже все відцвіло. Одна полуниця, але я її також обробила. От, щоб була у нас полуничка, бо потім не можна, там вже ж воно за декілька, за сімнадцять-двадцять днів обробка до того, як врожай їсти. Тому це остання обробка на полуниці, напевно, поки що така від шкідників. От, а потім вже будуть тільки якісь інші обробки. Кисюха, і кисюха, ну ти ж ти ж накормила вже і погладила, що ти так похудала? Гуляєш? От, обробила і підсипала опилки хвойні. Мені прислали інкубаційні яйця в хвойних опилках. І усі яйця, а липкуваті такі, <laughs> і прийшлось їх мити. Ну, буває. От. До речі, гарно, що вийшло сонечко, тому що зараз саме час опилювати, а вона, он вже зав'язалась, а був дуже вітер сильний, холодно, може не просто не опилитися. От і все. Тому хай бджілки літають. От, це я посадила кущик, такі жовті цвіточки цвітуть на ранньою весною, щоб приманювати бджілок. Ой, як вони задолбали, опять сирена.
Цілими днями. Яблуко я нормувати не буду, тому що дуже багато пустоцвітів і так. Персики пронормувала. Ну, от дивіться, яблунька, пустоцвіт, пустоцвіт, пустоцвіт. Він сам осипеться, пустоцвіт, пустоцвіт, пустоцвіт. І виходить три яблуньки. Тобто вона сама гарно нормується. Головне, щоб не було черв'ячків. Ось також пустоцвіт, пустоцвіт. О, пустоцвіт. Так. Ось, бачите, чорна мушка якась дохне, ну, вже корьожить її. А вся решта все добре. Мені не можна мух травити взагалі-то. У мене ще зіміна, а зіміна опилює, опилюється саме мухами. Ну, я не думаю, що в мене буде недостаток мух, бо поруч кури, мух завжди хватає. Ось. Перша квіточка, я не знаю, але вже осипаються бутончики, ой, ті пелюсточки. І це як зав'язь, не зав'язь. Скоро побачимо. Зараз ще опилю. Ну, сьогодні я тут мух бачила. Так, є десь пильця. Пильці немає, всі зелені ще. Ні, не буду нічого опилювати. Так, щось сухі в мої прививки. Непонятно. Так, а ну подивимось. Там засохло, там засохло. Тут ще не видно. Ну, хоч парочку ж повинно прижитися. Нічого не видно. Поки нічого не буду знімати. От, знімають, коли піде листочок. А коли він не піде, то що? Не бачу жодного листочка, щоб щось в мене привилося. Ну, добре. Я її отак опиляла все. Класно. Це, до речі, такий гарний кущик буде. Я його як кульку нормую. І тут рожеві такі квіточки, буде такий шар рози. Купляла як штамбову, прислали щось інше. Але я її формую, і вона гарно виходить. Покажу пізніше. Ну, більше показувати нема що. Все як було. Посадила сьогодні тюльпанчиків, ще два рожеві, жовтий і попугаєвидний. О, ось теж бджілка літає. Тобто бджолам воно не шкодить, все добре. Бо мухи ці посипались. Це, звісно, я налякалась трошки.
А звичайні мухи літають чи не літають. Так, спаржу сьогодні зібрала. Опля. Ой. Так, пронормувати ще трошки. Ага, ось пропустила персик. Мяу. Так, все добре. Що це тут у мене? Ой, до речі, прививка на яблуні прижилась. Прививка на яблуньки. Вроді жива. Одна. Угу. А друга ні. Ну, поки не прибираю. Друга ні. І ще ось тут була прививка на яблуні. Вроді теж жива, але поки не зрозуміло. Яблунька вроді приживається. От зібіна не вийшло. Ну, ще замовлю. Ще прив'ю пізніше. Все. Треба вам шторку змінити. Така вже позорна ця у вас шторка. Тряпка висить, да? Красунчики. Яєць нема нових. Не знесли, бо я вже йду. Може, хтось надумав? Ні. Вигребли мені пшеницю на пол. От тут, де бункерна кормушка, я в них не прибрала. Тут сказала, поки не з'їсте, нічого вас прибирати не буду. Тут прибралася. Не хочуть їсти одну пшеницю, треба з чимось мішати. А в мене немає часу замовити. Да?